Хлопець застряг у дівчині і тепер не знає, що з цим робити. Привіт! Ви на каналі Кінокадр. Для підтримки україномовного контенту не забувайте поставити вподобайку і написати коментар. У вас це займе декілька секунд, а ми зможемо й надалі продовжувати робити для вас цікавий контент. Сьогодні у нас короткий переказ комедійної мелодрами дві тисячі шостого року під назвою «Хлопчик у дівчинці». Дівчина на ім'я Нел проводить вечір, читаючи повість про Ромео і Джульєту. Її ненависний сусід Вуді танцює під гучну музику, що заважає Нел зосередитися. Вона просить хлопця бути тихіше, на що Вуді погодиться, якщо сусідка продемонструє свої груди. Нел посилає хлопця, але за мить рве сорочку, що зачепилася, тим самим оголюючи верхню частину тіла. Під час сніданку батько Нел приносить лист, надісланий Єльським університетом, у якому дівчину запрошують на співбесіду вже за тиждень. Батьки, які зраділи, намагаються підбадьорити схвильовану звісткою дівчину. Тим часом Вуді снідає зі своїми батьками. Батько повідомляє юнакові, що він перший, хто в сім'ї вирушить до коледжу. Крім того, незабаром відбуватиметься гра у футбол, і він чекає від свого сина хороших результатів. Можна помітити, що способи життя Нел і Вуді значно відрізняються. Вони абсолютно з різних сімей і мають не схожі один на одного пріоритети. Нел не встигає на шкільний автобус, поки за Вуді заїжджає його друг Гаррі на новенькому кабріолеті. Вуді вмикає трек Емінема, а Гаррі тримає курс на школу. Дорогою хлопці помічають Нел, яка проходить якраз повз калюжу. Гаррі прискорюється і наїжджає на калюжу, повністю обливаючи дівчину. Від укладки Нел нічого не залишилося, і хлопчина зі схожою зачіскою хвалить новий імідж однокласниці. У школі Нел зустрічає Вуді з коханою. Пара починає жартувати з дівчини, але та, безумовно, бере гору в словесній перепалці. На уроці Нел і Вуді сиділи поруч. Поки дівчина відволіклася, хлопець скористався її комп'ютером, щоб зайти на сайт для дорослих. Гучний характерний звук привернув увагу вчительки, яка з гумором поставилася до події. Проте Нел стало дуже ніяково. Після уроку дівчина Вуді обговорює з хлопцем, в чому найкраще піти на бал, який буде зовсім скоро. Далі клас вирушає до музею, де викладач просить учнів розділитися на пари, щоб самостійно письмово проаналізувати фігури. Вчитель поставив Нел і Вуді, і ті стають поруч із фігурою мексиканського бога, після чого починають сваритися. Під час цього статуя непомітно для школярів накладає закляття. Вранці Вуді виявляє деякі зміни на своєму тілі. У Нел тим часом аналогічна проблема. Вуді та Нел помінялися тілами. Цьому присприяло закляття фігури в музеї. Сусіди починають збиратися, щоб терміново зустрітися один з одним і поговорити. Вуді в тілі Нел намагається непомітно вибратися з дому, але хлопцеві Не вдалося уникнути зустрічі з мамою Нел. Далі за Вуді заїжджає Гаррі, і дівчина сідає в машину. Хлопцеві зі свого боку доведеться добиратися в шкільному автобусі, який проїжджає повз нього. Вуді намагається наздогнати транспорт і біситься, коли зазнає невдачі. Зрештою, вони зустрічаються біля школи і не розуміють, як стався обмін тілами. Вуді вважає, що це тимчасовий ефект і необхідно просто пережити один день, бо, ймовірно, завтра все повернеться на свої місця. На першому уроці непідготовлений Вуді ганьбить свою сусідку сумнівними відповідями на запитання вчителя. У шкільній їдальні до Нел підходить дівчина Вуді і запрошує його додому, щоб випробувати одну штуку. Далі Нел приходить до Гаррі в автосервіс, де хлопець дає зрозуміти, що сьогодні їй неминуче доведеться йти на тренування з футболу, інакше у Вуді будуть серйозні проблеми з тренером. Нел відвідала тренування, яке пройшло не дуже вдало через відсутність досвіду. Тренер вкрай незадоволений Вуді, і якщо той продовжуватиме займатися в такому ж дусі, то в грі він займе участь у ролі вболівальника. Вранці пара розуміє, що вони так і не повернулися у свої тіла. Вуді свариться з Нел через її гру на тренуванні. Крім того, йому не подобається, в чому одягнене його тіло. Нел радить змиритися хлопцеві з таким одягом, поки вони не у своїх тілах. Вуді теж вирішує внести зміни в образ однокласниці. Пара починає навмисно псувати одне одному репутацію, здійснюючи дивні вчинки. Останньою краплею для Вуді було розставання Нел із коханою. У відповідь він планує позбавити Нел цноти і їде з місцевим байкером. У трейлері, де живе хлопець, Вуді починає сумніватися, коли розуміє, що це вже занадто, і за першої слушної нагоди він тікає. Наступного дня Гаррі повідомляє Нел, що байкер переспав із нею вчора вночі, і дівчина дуже переживає через це, ба більше, про це дізналася вся школа. Дівчина плаче, і її намагається ніяково підтримати викладач, бо в його очах це Вуді. Незабаром хлопець приходить до школи і розповідає Нел, що нічого в тому трейлері не було. Вона повідомляє, що байкер розповідає іншим зовсім інше, і Вуді вирішує розібратися з брехуном. Пара змогла вкласти його, і обманщик зізнається, що Нел ніколи не спала з ним. Далі пара випадково згадує про сварку в музеї і здогадується, що це фігура Бога, навпроти якої вони стояли, можливо, причетна до їхнього обміну тілами. Вуді і Нел стають напроти статуї і намагаються переконати Бога, що є хорошими друзями, а після закривають очі, щоб фігура повернула пару в їхні колишні тіла. План не спрацював, і вони розуміють, що поки немає рішення, їм необхідно підготувати одне одного до важливих подій в житті. Нел повинна навчитися грати у футбол і користуватися силою Вуді, а хлопцеві необхідно підготуватися до майбутньої співбесіди в університеті.
Навчання проходить непогано. Наступного дня Вуді підтримує подругу своєї колишньої дівчини, якій зраджує хлопець, і та запрошує до своїх подруг у гості. А Нел у компанії Гаррі вирушає на вечірку, де сильно напивається. Наступного дня Вуді допомагає сусідці впоратися з похміллям і рекомендує не випивати так багато. Їхні стосунки явно налагоджуються. Весь день пара мило готувалася до майбутніх подій. Увечері Нел пробирається до своєї кімнати, де Вуді шукав вбрання для співбесіди. Нел допомагає з цим, після чого Вуді запрошує дівчину на бал, і вона не стала відмовлятися. Під час сніданку мама Нел погано відгукується про Вуді і не розуміє, чому її донька стала часто проводити з ним час. Засмучений хлопець іде, коли жінка назвала генетику сусідської сім'ї поганою. Увечері Нел відвідує свою сім'ю і намагається дізнатися, де перебуває Вуді. Батько вважає, що вона все ще в школі, куди й прямує дівчина. Нел знаходить Вуді на стадіоні. Він засмучений, бо пропускає гру і йде на співбесіду в університет. Дівчина намагається підбадьорити юнака, але він просто йде. Настає день співбесіди, і Вуді запрошують до кабінету директора. Мова йде про сучасну літературу, і Вуді дає неправильні відповіді. Директор повідомляє, що такий студент їм не потрібен, але хлопець починає розповідати про репу, про те, чому він практично не відрізняється від поезії. Директор був задоволений міркуваннями Вуді, і тривала співбесіда проходить успішно. Вуді поспішає на автобус, щоб встигнути подивитися футбол. Гра для команди хлопця почалася погано. Нел помічає Вуді, який встиг до середини гри, і в дівчини явно додається мотивація виграти. Починається тачдаун, і Вуді разом із батьками спостерігають, як дівчина закінчує гру, принісши перемогу команді. Після гри до Вуді підходить представник хорошого коледжу і хвалить за гру, а також пропонує можливість вступити до них після школи. Далі Нел зустрічається з Вуді, і вони обидва починають ділитися своїми успіхами. У цей же час фігура повертає пару в їхні колишні тіла. Раптово колишня дівчина Вуді цілує його. Хлопець зупиняє даму і дивиться на Нел, яка після побаченого вирішує піти. Наступного дня Вуді благає її маму дати можливість поговорити з Нел, але дівчина не хоче його бачити, а тому і жінка його не впускає. Увечері починається бал. Вуді почувається некомфортно і роздивляється в надії побачити Нел. Засмучена дівчина тим часом перебуває вдома. До неї підходить тато і мотивує вирушити на бал, бо вважає, що Вуді чудовий хлопець. Ба більше, він подарував своїй доньці гарну сукню, яка ідеально підходить для вечора. Королем балу оголосили Вуді, а королевою його колишню дівчину. Перед танцем хлопець помічає Нел і, не замислюючись, іде до неї. Нарешті вони цілуються, збігають з балу, щоб побути наодинці. Пара зупиняється біля своїх будинків, поки їхні батьки, які давно посварилися, радіють за дітей.
Наступного дня Нел повідомляє батькам, що піде в університет тільки через рік, а зараз їй необхідний відпочинок. Мама безумовно проти. Але тепер Нел набагато краще знає, що їй необхідно в житті. Дівчина сідає в нову машину Вуді, і пара їде. На цьому фільм закінчується. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписуватися на канал і вмикати сповіщення, щоб не пропустити нові відео.